Слава Україні! Я Сергій Шишкін, український джазовий бард-піаніст. Твір «Цей лист» присвячую річниці Євромайдану тим, хто поклав життя за незалежну Україну. Саме в ту ніч ми зустрілися з моїм приятелем Анатолієм Іванюком. А тепер він дбає за Україну і за всіх нас з оркестра Пана Бога. Світла пам'яті всім, хто поклав життя за Україну. Цей лист шародить, немов пожовклі купюри. Здавалось, та осінь вже не принесе чогось путнього. Наряжали його, наче от кутюр. Раптом наша країна стала лише сухопутньою. І мирні студенти пацифікували беркутню. Та кров пролилася, ціна свободи така. Не перша кров в історії народу. Лиш несподіваний теплий запах ранньої осені нагадав, що все це мало сенс. Все це мало сенс. Ціна свободи така. Слава Україні!